І так, друзі, продовжуємо. Це у нас верхня частина, на яку буде кріп- кріпитися платформа. А це у нас нижня частина, яка буде кріпитися до бетонного основання. Тут я ще приварю е, з профіля тридцять на десять, е, щоб отвори з триста четвертої сталі. Отвори сверлаться легко в триста четвертій сталі, а це двісті перша півторушка. Ну, зато вона дуже міцна. Дуже міцна. Все, прихватки зробив. І потім треба позаварювати ось ці отвори. Так, заварив з обох сторін, підшліфував, тепер заглушечки. Нарізав такі ось заглушечки. Будемо їх теж приварювати.
Два, В, товар химия. За А возможно, и самое дешевое, потому что цены очень демократичные, очень бюджетные, все есть, начиная от доместоса и заканчивая вот этим вот классным сода эффекта частина. А у нас есть есть очень крутые.
Так, а тепер зварено, підшліфував, п'ятачки заварив. Це нижня у нас конструкція. І до неї буду приварювати ось такий класний профіль. Він у мене для цих випадків, коли треба отвори для кріплення. Ну, в даному випадку ось так я приварю. І тут застосуємо анкера під чотирнадцятий бур, пробочка чотирнадцята. І ось такі анкера під шайбочку. Ну, буде досить таки нормально зафіксувати нашу підставку. От я отвори вже просверлив, десяточка. Тут десятиміліметрові шурупи. Будуть ось такі от дві планочки у нас з обох сторін. Але ж це не все, ще треба оцак заглушити, щоб красиво було, щоб заглушечки, щоб цельна нержавійка була, без отворів.
Пакет продають. Антисанкционный магазин. Антисанкционный. Мені цікаво, чому самого не кринжово це. Те, кто здесь живут, они знают, что мы просто.
І обробляємо скотч-брайтиком, щоб все було красиво.
Короче, там в, в останніх частинах Герміона, коли тікала, у неї була магічна сумочка. Там що відбулося, я перескажу за п'ять хвилин. Але суть в тому, що у неї була сумочка, в якій всередині було все. Там, там було дуже багато. Це і, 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 або ти дивився ці фантастичні звірі, де їх шукати. Там, там було чемоданчик, де ти заходиш, і в нього там цілий світ, там комнати, там жити можна, там трьошка точно є. Ти заходиш, і там є все, там речі, меблі, ось це я ж кажу, сумочка. Я така, я тільки що приколи, моя, боже, це правило, Льоша.
Так, все, приварив. Зараз обробимо шви скотч-брайтиком з пастою. Пасточка шліфувальна. Звичайно, прийдеться ще шліфувати, тому що будуть ще чотири ножки, які підуть вверх.